Привіт-привіт, мої люди! І сьогодні мені дуже хочеться з вами поділитися декількома такими думками на рахунок того, чи дійсно гроші у нас в тому, що ми ставимо цілі. І ви думаєте, що я зійшла з розуму? Ні. По-перше, я зробила собі нову зачіску. По-друге, я повернулася до червоного кольору помади. Я думаю, мені личить. А третє, я вам хочу сьогодні розбивати просто мозок в пух і прах для того, щоб ви зрозуміли, де ж ваші дійсно гроші. Тому що дуже багато хто з вас ставить цілі, прописує їх декомпозицію, іде навчається, а грошей то нема. Тому сьогодні я вам розкажу про п'ять правил, а взагалі це одне правило взагалі, які до вас будуть привертати гроші, коли ви зможете їх створювати. Так, і в мене зовсім небагато часу, тому що через півгодини у мене вже починається зустріч на Рестарт вісім нуль з моїми учасниками, тому ми будемо швиденько, швиденько будемо йти до того. Знаєте, те, скільки у вас грошей, визначають не ваші цілі. Зразу скажу, зразу відкрию всі карти, а ваші звички. Ваші звички – те, що ви робите щодня. От ви щодня думаєте про те, як заробляти гроші, як створювати гроші, як робити більші цінності цьому світу, чи не думаєте? І я вам дам п'ять речей, які допоможуть вам перевірити себе або на рівні щоденних якихось таких речей прикладних почати це робити, якщо ви цього ще не робите. Я Вікторія Пітель, я бізнес-коуч та засновниця бізнес-школи для коучів, для психологів. І хочу вам сказати те, що сама головна звичка взагалі в тому, що у вас буде більше грошей, це те, що ви будете щасливі. Звичка щастя. Але сьогодні не про це, хоча мені дуже хочеться про це розказати. Давайте так, перша звичка, яка до вас буде привертати гроші, це те, що ви будете розділяти свій час, коли ви працюєте, показувати своєму тілу, що от зараз я працюю, зараз я роблю гроші, а зараз я відпочиваю. Багато хто з вас працює онлайн, віддалено, з дому, і вас оця грань між тим, що ви працюєте і ви не працюєте, дуже розмивається. І це зменшує набагато ваші кошти. От прям зменшує. Тому не працюйте, правило, не працюйте в піжамі. От я зараз в піжамному костюмі, я працюю. Не, піж... не працюйте в піжамі, не працюйте в ліжку. У вас має бути визначений простір, де ви працюєте. Це може бути стіл, це може бути диван, це може бути частина вашого приміщення, але саме там ви працюєте.
І, знаєте, ви помітите, що через певний період часу ви можете піти в кухню, поїсти і повернутися знов на роботу. Через певний період часу ви можете піти до дітей і знову повернутися на роботу. І коли ви на роботі, коли ви працюєте, у вас будуть думки про роботу, ви будете набагато ефективнішими. Це перша звичка, да? Тобто на кожного дня, да? Це не про якісь цілі, неважливо, які ви цілі собі поставите, якщо ви будете розділяти зону роботи і зону відпочинку чи зону іншої якоїсь зайнятості. Друга, друга, кому відгукується, ставимо одинички, хто розуміє, що він порушує цю штуку, да, що ну, змішує і роботу, і відпочинок, може сидіти на дивані, їсти печиво і разом з тим відписуватись по роботі, по робочим чатам, або, наприклад, проводити сесії свої чи зустрічі свої десь в якомусь зовсім іншому місці. Так, візьміть лише одну звичку, дуже дякую, Ольга, що ви написали. Візьміть, розділіть, от спеціально, от, ем, спеціально це зробіть, силою волі. Друга звичка – це викинути з свого поля зору всі ті речі, які вам будуть казати, що ви не, не, знаєте, я якась не така, я не добра, я не виспалась, в мене немає енергії. Це можуть бути кружки, знаєте, які вранці оце піднімають настрій. Там, я не виспалась, кавушки випила, о, вже виспалася. Все те, що кожного дня, кожної секунди є в вашому просторі, воно вас програмує. Це можуть бути картини, це можуть бути спогади про якісь ваші невдачі, це можуть бути, знаєте, навіть якісь знаки вашого колишнього досягнення, а зараз, коли ви на них дивитеся, вони викликають у вас сум і, знаєте, ви гнобите себе тим, що от зараз я не такий. Заберіть, візьміть ящик, зложіть туди ці всі речі, можливо, вони вам цінні, не викидайте, але заберіть з поля зору. Я вам, якщо б могла б, то показала б, а можливо і покажу. Дивіться, що в мене в полі зору. От я так працюю, так, дивіться, що я завжди бачу, це книжку. А отут в мене на моєму е, такому столі стоїть чотири книжки. Бачите? Чотири книжки, які мені говорять кожного дня про ті речі, які я не маю забувати. Це що не можна, да, це фінансові установки, е, там не ной, не сси. Ну, я думаю, що ви знаєте ці книжки, да, цю таку е, серію книжок, класних книжок, і я їх поставила спеціально обкладинками для того, щоб це було моїм е, таким натхненням, щоб я не здавалася, так? Друга річ, яка там внизу, я вам також зараз покажу, стоїть, це от, от там, от бачите, там стоїть м- мій диплом, да, такий диплом про нагороду, міжнародну нагороду Святої Анни. І це для мене як річ, яка мені нагадує про те, що класно, ти вже здобула нагороду на міжнародному рівні, тебе визнано як класного спеціаліста. Ще що в мене є? В мене є супер моя дошка, бачите? От е, е, фліпчарт, на якому написана програма мого, мого курсу, який я буду запуска-, який запускається вже в травні місяці, те, це трансформаційний коуч. І я кожного дня дивлюсь і радію, і прям кайфую від того, що воно в мене є. Отже, друга, другий такий крок – це оточити тими речами, які вас самопрограмують, моделюють ваше життя. Поставте гарну квіточку, ту, яку вас надихає. Поставте свічку, якщо це вас надихає. Розумієте? Тобто ви маєте самопрограмувати, ви це робите підсвідомо. І якщо у вас на підсвідомому рівні лежать ті речі, які е, вас не програмують на хороше, це не буде. Хто зловив е, другу фішечку, що у вас в просторі є речі, які вас вводять в стан, знаєте, такого, м-м, отакого. Поставимо двієчку, так, і заберемо ці речі. Заберемо ці речі, тому що, ще раз повторюю, що нас в житті до грошей приводять наші звички, не цілі, а звички, які ми робимо кожного дня. Наша ціль може бути як мрія, як фантазія, дуже далеко, але наш результат залежить від того, що ми робимо кожного дня. Між іншим, бачу, що до мене доєднуються учасники мого рестарту, і вони знають, що я прошу їх кожного дня робити певні речі, які в процесі трьохмісячного навчання потім дадуть звичку думати по-іншому і робити інші дії. Тому, хто зловив себе на, на, на думці, що я, що ви берете собі оцю другу річ, будь ласка, м- м- якби, напишіть двієчку. А я приступлю до третьої речі, якої, з якою я хочу вам поділитися. Ви будете думати, що я якась прибацана, але ні, це я не прибацана. Я себе хвалю кожного дня біля дзеркала. Я, у мене в хаті є декілька дзеркал, і коли я біля нього проходжу, я кажу, блін, яке в тебе класне тіло, тобі п'ятдесят років, а ти виглядаєш, блін, шикарно. Яка ти розумна, яка ти там весела, яка ти класна. Тобто і я іду і прям горжуся, відчуття гордості визиває. Тобто, коли ви будете говорити своїй підсвідомості, що ви класні, що ви хороший спеціаліст, між іншим, я використовувала цю річ, коли тільки стартувала в коучингу, коли я стояла в дзеркалі, дивилася собі в ліве око і казала, ти класний коуч, ти суперовий коуч, ти суперкоуч. І ви знаєте, я говорила це до тої пори, поки я не вірила в це. Це могло бути одна, дві, три хвилини. Але потім, коли я вірила в це, коли я сама собі починала вірити, в мене були шикарні результати.
Спробуйте. Тобто ми хвалимо себе. Звичка номер три, яка приводить до вас до грошей, це хвалити себе у всьому. Ви, ну, ви безмежно гарні, ви безмежно розумні, ви безмежно мудрі, ви безмежно можете давати дуже багато всього в цей світ. А ми завжди порівнюємо себе з кимсь. Дякую, я дуже вам дякую за, за сердечка, за вогники. Пересилайте цей ефір потім, а може зараз будь-кому, кому потрібно те, що треба змінити кожного дня для того, щоб до вас приходили гроші. Дуже важливо. Тобто ми не чекаємо, поки здійсниться ціль. Ми кожного дня робимо кроки, які у вас на рівні вашої рутини вас будуть приближати до, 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 до грошей. Четверте. Четверте дуже важлива, це така коучингова штука, і я, це про зміну, зміну мислення. Ми силою волі забираємо зі свого лексикону слово «важко». Мені важко це робити, я не можу це зробити. Заміняємо це слово. Мені цікаво, мені круто. От, е, так, Яна пише, що найкращий твій друг і підтримка – це той, кого ти бачиш в своєму дзеркалі. Супер! Анастасія пише, вітаю в клубі, ви не одна така <laughs> прибацана. Класно, класно, люблю дуже комунікувати з вами і замінюємо цікаво про важливе, про важко. Дивіться, вчора я була, да, Ніночка, вчора я була на, на стрижці у свого перукаря, не у свого нового, тобто я спробувала піти до нового перукаря, і моє волосся досить важке в стрижці. І все, весь час він казав, ммм, цікаво, ммм, цікаво. І я розуміла, що йому не дуже легко. Але він каже, ммм, цікаво, мені цікаво, а не, але важко. Ні-ні-ні, важко слово. <laughs> Ян, Ян, я знаю, що тобі важко, але ми цікаво. Ми, знаєте, це так інтригуюче, це так насичено, це так по-дорослому. Не знаю, шукайте собі будь-які аналоги тих, тих слів, але свідомо забирайте слово «важко» з свого, свого лексикону. Знаєте чому? Тому що ми самі себе програмуємо цим, цими речами, що нам буде важко. Знаєте, ну завжди все просто, да? Ну, якби ми просто самі ускладнюємо собі оце сприйняття якоїсь позиції. Є в російській мові така штука, все, що сложно, це ложно. І я, підсилюючи це, кажу, заберіть це слово складно свого, свого е, В лексиконом. Пише Яночка, ви розумієте, про що я скоро зустрінемося. Так, у нас, між іншим, зустріч досить скоро. У мене через двадцять хвилин зустріч з учасниками рестарту восьмого, а я вирішила провести все-таки е, свою цю. Тому нагадую, ми вже чотири елемента на рівні побуту, що приносить вам більше грошей, провели. Розказую про, про ем, п'ятий. П'ятий дуже важливий, тому що м- його мало хто не то що використовує, можуть використати, але я вам дуже рекомендую з цим пройти. Так, дякую за сердечко. Дивіться, якщо ви е, хочете заробляти більше, хочете отримувати, створювати більше, створювати, знайдіть людину, е, якщо це, якщо ви жінка, значить жінку, якщо ви чоловік, значить чоловіка, який має вже в ікс п'ять більше, ніж ви. І побудьте в просторі цієї людини деякий час. Я кажу від трьох до шести місяців. Що означає побудьте в просторі? Це не означає іти, знаєте, ну, прям взаємодіяти з нею. Це означає поспостерігати за цією людиною, пробувати комунікувати. Якщо у вас є можливість піти на навчання до цієї людини, але дуже важливо, щоб вона вам підходила, що саме так вона вже досягла в певному рівні. <laughs> Так, дякую, Яночка, я вас знайшла. Так, багато хто до мене саме за цим на навчання і приходить. І коли ви будете з цією людиною комунікувати, дуже важливо зчитувати, дивитися, як ця людина думає, про що вона говорить, які теми вона піднімає, а на які теми вона не хоче говорити, як вона створює гроші. Важливо спостерігати. І дуже важливо зрозуміти її рівень норми. От що вона вважає нормальним. Ви побачите, що у вас в мозку прям буде розрив, тому що, як правило, ми не можемо вийти на вищий рівень свого доходу, тому що ми намагаємося відповідати певним правилам. От зараз знову-таки ще раз мозок вас крутану. Тому що нам здається, що коли ми будемо відповідати певним правилам, наш, наш дохід буде збільшуватись. Це мислення найманого працівника. Якщо ти будеш правильно себе вести, ти будеш йти по сходинках кар'єрно, по кар'єрним сходинках. В житті так не працює. Люди на, виходять на, на певний рівень тоді, коли вони не відповідають певним нормам, коли вони йдуть на ризики, коли вони дивляться, як ці ризики проживають інші, що нас тримає, дуже дякую за вогники, в зоні нашого комфорту. Ми не хочемо себе напрягати нічим іншим. А коли ви бачите інших людей, от, наприклад, всі ті, хто в мене учиться, вчиться зараз на курсі «Рестарт», подивіться, я виходжу просто за півгодини до зустрічі з вами в ефір і розповідаю там уже більше п'ятнадцяти хвилин інформацію, ділюся нею, діліться також. От е, ті, хто хочуть е, мати заробіток п'ять тисяч доларів і вище, але вище цього не маєте, ваша ціль – виходити в ефіри і ділитися тим, що ви знаєте. Ми сьогодні з вами, е, я вам сьогодні розказала про п'ять речей, які вам на рівні не цілей, а рівні щоденних звичок допоможуть вийти на більший заробіток. Мені хочеться від вас в коментарях почути ваші відгуки, чи вам корисно це все було, що ви собі берете, що ви забираєте з собою і де ви себе побачили, можливо, так, і, можливо, вже у вас будуть якісь речі. Давайте я вам нагадаю про ці звички, щоб ви так не це, не, ну, от якби, не забули їх, так? Перше, це не працювати там, де ви відпочиваєте, розділяти зони. Друге, викинути з будинку все те, що ви, вам буде нагадувати про, ну, ваші якісь невдачі і вас не буде провокувати. Далі ми себе хвалимо, так, обов'язково. Ми себе підтримуємо, ми викидаємо слово «тяжко» з нашого лексикону і ми шукаємо людину, яка заробляє ікс п'ять для того, щоб бачити, як вона думає, який в неї рівень норми і як їй, які вам правила потрібно порушувати для того, щоб вийти на більший рівень заробітку. Нагадую те, що в мене є курс «Трансформаційний коуч», який запускається уже в кінці травня, де ви самі можете себе отак от змоделювати за півроку. Не кажу, що це швидко, ні. Але трансформаційний коуч дає саме можливість моделювати ваше життя на рівні щастя, на рівні звичок, на рівні мислення, на рівні дій. Дуже багато всього. Тому кому дуже ча-, дуже часто хочеться плакати, хочеться змінити своє життя, придивіться до цього курсу. Я вас запрошую в телеграм-канал, де я про це більше буду розповідати. Ніна, Ніна пише, зачитаю, часто кажу, що важко. Решта пішла на поправку і вже відчувається результат. Угу. Е, Яночка, я лише п'ятий пункт виконала, перші чотири пункти треба написати на дзеркалі. Супер! Дівчата, ми з вами зустрічаємося через через тринадцять хвилин. Уже Ілона, бачу, надіслала посилання на Zoom-кімнату. Будемо з вами сьогодні говорити і розвиватися. Дуже заздрю вам, тому що ви в моєму колі вже. А хто хоче попасти в моє коло, нагадую, що єдиний спосіб це зробити – це лише прийти на трансформаційного коуча, який стартує в кінці травня. А далі моя програма буде запускатися аж в вересні місяці. Наступний рестарт буде аж у вересні місяці. Між іншим, на нього також можна уже записатися по передзапису для того, щоб можна було отримати класну ціну. Тому в мене лише два продукти, індивідуально людей зараз я не беру, тому що мій графік повністю забитий. Всім гарного дня, тим щасливчикам, що зі мною вже на рестарті. До зустрічі. Дякую вам за сердечка. Хто тільки доєднався, обов'язково передивіться цей ефір і візьміть це собі на заміточку і перешліть, розповсюдьте цей ефір тим людям, які цього потребують. Всіх вас обняла. Боже, божечко, всі, боже, мої всі, всі, всі зайчики до мене прибігають сьогодні на ефір. Всіх обняла, всіх люблю, і ви нічого не можете з цим зробити. Всім па-па.